Доброго часу доби! Сьогодні вам буде дуже швидкий рецепт, що можна приготувати поїсти. Це буде картошка, запечена в фользі. Це не кораблики, як всі звикли робити. Кораблики мені не подобаються, тому що вони сухі. Кораблик — це ось така сама частинка, і ось так вона жариться. Зверху сало помащено спеціями. А я це все в дві половинки загортаю в фольгу. І так само 40 хвилин випікається в духовці. Плюси цієї картошки над корабликами тим, що вона виходить соковита. А кораблики такі суховаті. І як же ми будемо готувати цю картошку? Так, беремо картошку, миємо. Спочатку беремо невеликого розміру. Беремо таку середню, дрібнувату. Миємо її, розрізаємо на дві половини, солимо, перчимо, додаємо трави. Ідеально підходить кріп. Кріп, сіль, перець. Це база для цієї страви. Зверху душимо чесничок. Я чесничок, ось бачите, порізав слайсами, поклав зверху. Сало. Сало можна використовувати будь-яке. Не обов'язково якесь смачне з м'ясом. Але якщо є з м'ясом, використовувати з м'ясом буде смачніше. Я використовую саме таке сало, яке мені не потрібно, оскільки мені потрібен сам запах, сам смак цього сала, який просочить картошку. А надмірне зловживання салом шкідливе для вашого здоров'я, адже сало призводить до великої кількості судинних хвороб. Не зря наші іудейні любі друзі не їдять свинину. Ось, в принципі, все. Потім це все замотується в фольгу і просто накидається на противень і готуємо 40 хвилин. Ось так, любі друзі. Трішечки кулінарної хвилинки для вас. До скорих зустрічей. Бувайте!